Добрий день, малята! Запрошую вас у таємничий, чарівний та незнайомий космічний простір. Коли на вулиці день, ми бачимо яскраве сонечко. А коли настає ніч, на небі з'являється безліч маленьких вогничків. Це зірочки. Їх так багато. Поряд з зірочками на небі з'являється місяць. Іноді він буває тоненький, як серпанок, а іноді повний, круглий, як колобок, тільки холодний і далекий. Люди здавна цікавилися, а що відбувається там, на небі? Хто там живе? І чи можна туди потрапити? Звичайно, люди придумали таку швидку машину, яку назвали ракетою. На ній можна здійснити космічну подорож та побачити планети, сузір'я, комети та навіть космічних прибульців. До речі, ми живемо на планеті, яка має назву Земля. Подивіться, яка вона гарна, кругла, голуба, велика. А сонечко, що нас зігріває, це одна із зірок. І навіть не сама найбільша. Таких зірочок, як наше сонечко, дуже багато на небесному небосхилі. Але всі вони вважаються холодними, далекими і нас не зігрівають. Малята, а чому вдень ми не бачимо зірок? Куди вони зникають?
А вони нікуди не зникають. Просто вдень так сонячно і ясно, що ми просто їх не бачимо. А щоб за день ви змогли відпочити, сонечко дає можливість вам поспати, щоб зранку знов збудити вас своїми промінчиками. Тож не забувайте іноді заглядати у вечірнє небо. Можливо, вам пощастить побачити зірочку, що падає, та загадати бажання. Дякую вам, діти, за чудову подорож. І до побачення!